До кінця тисяча дев'ятсот шістдесятих за боротьбу за право кримських татар на повернення за ґратами опиняються киримли Мустафа Джемілєв та Решат Джемілєв, єврей Ілля Габай, українець Петро Григоренко. В тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих нова хвиля репресій, повторення арешти Мустафи Джемілєва та Решата Джемілєва, а також Джепара Акімова, Ролана Кадиєва та Айше Сейдмуратової.
Ну, я Мустафа Джемілєва знаю стільки, скільки знав свого батька, їх, на жаль, вже немає в живих. А, тому що ми з одного міста, і е, вони товаришували, і батько і навіть у в'язниці сидів е, за участь у національно-визвольному руху, в тому числі. А, але ніколи не було сумніву, що ми повернемося. Давайте згадаємо голодування Мустафа Джемілєва, да, і насильницьке його там, годування, і так, і майже двадцять років у в'язниці.
От ніхто собі не уявляє, як ставляться до Мустафи Ага в Туреччині. Вони ставляться до нього майже як до пророка, вони йому руку цілують, високі державні посадовці, лідери держави. В нас це скромний літній чоловік, який скромненько в скромному піджачку приходить в раду. А для них це духовний лідер.